Депутати обласної ради вирішили направити клопотання до президента щодо зняття санкцій РНБО із товариства з обмеженою відповідальністю «Машзавод». 11-та сесія обласної ради восьмого скликання відкрита. На початку засідання присутні вшанували усіх, хто загинув від російської агресії. Згодом депутати розпочали розглядати питання, які внесли в порядок денний. Першим заслухали Антона Ковальського, який зазвітував про діяльність обласної прокуратури.
Основна увага нашої обласної прокуратури, як і всіх правоохоронних органів, була орієнтована на розслідування злочинів, пов'язаних з збройною агресією Російської Федерації.
Він зазначив, зрадників серед буковинців немає та повідомив про справи з незаконним переміщенням військовозобов'язаних через кордон, за якими вже є рішення судів. Під час засідання до порядку денного також було внесено питання щодо клопотання сесії обласної ради про зняття санкцій РНБО з товариства «Машзавод».
Клопочемо центральну владу, клопочемо президента України про те, щоб він в межах повноважень ввів в дію таке рішення РНБО про скасування санкцій, обмежувальних заходів економічного характеру, які дозволять підприємству розблокувати рахунки, почати повноцінно працювати.
Михайло Павлюк додав, що таке підприємство, як «Машзавод», є важливим для економіки України, особливо у воєнний час, і тому санкції мають бути зняті, аби «Машзавод» продовжував працювати на благо нашої держави. Нагадаємо, указом президента України Володимира Зеленського від 19 жовтня 2022 року та рішення РНБО на товариство з обмеженою відповідальністю «Машзавод» наклали санкції строком на 5 років у зв'язку з веденням господарської діяльності у взаємодії з підприємствами Республіки Білорусь та Придністровського регіону. Після застосування санкцій керівництво та колектив «Машзаводу» публічно засудив агресію Росії проти українського народу, підтримують політику держави щодо звільнення тимчасово окупованих територій, що, зокрема, підтверджується офіційним зверненням підприємства у соціальних мережах. Своєю зовнішньою діяльністю «Машзавод» переорієнтувався на європейський ринок, а також надає фінансову та матеріальну допомогу Збройним силам України. Виробничі потужності заводу наразі використовуються для потреби військово-промислового комплексу, в тому числі для ремонту техніки ЗСУ. Нині товариство «Машзавод» не може працювати через накладання санкцій. Понад 300 працівників досі залишаються без роботи. На сесії обласні обранці також не забули про затвердження антикорупційної програми Чернівецької обласної ради.
Також проінформую, що в апараті Чернівецької обласної ради є людина, яка є уповноваженою з антикорупційної діяльності.
Депутати обласної ради говорили також про програму підтримки учасників російсько-української війни і соціально незахищених верств населення. Роман Олійник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал С4.